Вітаю, дітки! Пригадаємо розпіванку про котиків. Дві маленькі кіці бігли по травиці, мяу траля-ля, мяу траля-ля, бігли по травиці. А тепер спробуємо проплескати. Приготуйте долоньки. Дві маленькі кіці бігли по травиці. Мяу траля-ля, мяу траля-ля, бігли по травиці. Молодці! А тепер розучимо слова. Дві маленькі кіці бігли по травиці. Мяу траля-ля, мяу траля-ля, бігли по травиці. Молодці, а тепер заспіваємо спочатку до кінця. Сідайте рівненько. Дві маленькі кіці бігли по травиці. Мяу траля-ля, мяу траля-ля, бігли по травиці. Молодці, дітки!
Потяг, малята, скоріше сідаємо і до весни ми разом поспішаємо. У віконце виглядали, весну весну ми шукали. Зупинка Травичкіна. Травичка малесенька, усі присідали, і разом з травичкою ми підростали. В потяг усі сіли і далі поспішили. Зупинка Хмаринкіна. Подивіться, вітер, вітер завіває і хмаринки розганяє. А ми ручки, як моторчики, завертіли, за хмаринками полетіли.
В потяг усі сіли і далі поспішили. Зупинка Калюшкіна. Хмаринки весняні пролетіли і калюшки залишили. А ми ніжками тупочемо, по калюшкам стрибати хочемо. В потяг усі сіли і далі поспішили. Зупинка квіткова. Квіточок ми назбираємо і віночки заплітаємо. В потяг усі сіли і далі поспішили. Зупинка сонячна. Весну і сонце ми вітаємо, ручки вище піднімаємо. А вже час додому вирушати. Завтра знову весну будемо вітати.
Сливка гарна, соковита, фіолетова, налита. Ми зараз зі сливкою зробимо вправу. Для цього вам потрібен м'ячик. Повторюйте рухи за мною.
А у літньому садку я на дереві росту, хоч буваю трохи кисла, але зовсім не навмисно. Фіолетова красуня мною залюбки ласують, кірка пружна і м'яка, а всередині м'яка. Сливка сонечком зігріта, стигла й дуже соковита. У мені є літня нотка, надзвичайна і солодка, я корисна для родини, маю купу вітамінів. Коли упаду на землю, ти збери й звари варення, додавай мене в компоти, забувай свої турботи. Сливка сонечком зігріта, стигла й дуже соковита. А, я сливка. А, я сливка. А, я сливка. А.
Молодці, дітки! До зустрічі!